Українська асоціація футболу.
Ми маємо здобути три на цьому чемпіонаті, на чемпіонатах Європи 18, і хоча б дещо в піднесеному настрої поїхати додому. Теж дещо підготував на сьогоднішній останній поєдинок для своєї команди на цьому чемпіонаті сильніше. Рефері нашого поєдинку Анте Чуліна з Хорватії його обслуговує, допомагають Лука Пушич, також представник Хорватії, два представника Данії. Віктор буде розпочинати і стартовий склад збірної Кіпра. До вашої уваги воротитися футболу на каналі готував певні зміни в ігровому плані, те, що не вдалося зробити в попередніх двох матчах, і усі наші сили та емоції на перемогу нашої збірної. Бачимо, що ми одразу йдемо вперед, спроба пробити, яку ми мали долати і виходити далі. Але, на жаль, в футболі так буває. Та й, в принципі, в sport зараз непоганий момент. Редушко обіграв там половину захисту збірної Кіпра, ледь не обіграв він. Хороше діагональне переведення праворуч. Точна передача від нашого голкіпера. Денисов з м'ячем. Денисов викидує зараз прострілково. На Вакулюка передача проходить. Вакулюк ще ширше грає. Стрільчук. Стрільчук розхитує зараз опонента. Віддає передачу на Вакулюка. То ще ширше можна спробувати пробити. Удар по воротах є. Кіпра, власне, тільки через те, що вони є господарем. Зараз класна передача. Вперед на Богданова. Богданов. Подача на вершину не вдається пробити зараз Назару Бондару. М'яч прилетів, так, залишається в полі. Знову Стрільчук здорово зараз розбирається з Бондарем на лівому фланзі. Бондар, подача від нього на дальню стійку. Удар по воротах. Є перший удар в площину воріт, так, але хороше переведення. Хороше зараз може бути вихід один в один. М'яч влітає в ворота. Дмитро Богданов відкриває рахунок на 30-й хвилині. Момент, який виник абсолютно ні звідки. Зараз дуже здорово, що вдається одразу його реалізувати. Забиваємо на 30-й хвилині. Богданов забиває дебютний м'яч на чемпіонаті. І подивіться просто на цю передачу. Баршак видав ідеальний пас зараз на нашого нападника. І ну, тут нічого вже не залишалося, як просто перекидати Панагі. І Дмитро Богданов відзначається забитим м'ячем. Дуже класний пас за спини туди. От прогавив цей момент Рафаїл Дімостенос. Прогавив, як Богданов виривався за спини.
На межі офсайду немає тут системи ВАР, тому все на совісті арбітрів. І Богданов просто ідеально і майстерно і холоднокровно зараз перекидав Панагі і відправив м'яч в ворота. Підпрацював коліном, першим дотиком опустив м'яч вниз на газон і другим перекидав. Отже, ще один кутовий. Хороша подача. Середину штрафного майданчика Богданов, удар з розвороту. По помилкам саме, можливо, на якимись своїми. Богданов накручує кількох захисників. Зараз Стрільчук. Стрільчук в штрафному майданчику вирізає м'яку подачу. Богданов пробиває. М'яч вище воріт. Мороз по перерві. Тут достатньо мала реалізація. Кіпр проривається вперед. Удар по воротах. Олександр Петренко. Другий тайм ми розпочинаємо теж з контролю м'яча, з нав'язування саме нашого футболу. Зараз непогана передача вперед на вбігання, падіння в штрафному майданчику, і арбітр призначає пенальті. Пенальті на старті другого тайму, на другій хвилині. Зараз Іван Денисов заробляє 11-метровий. Здорово, Денисов не побоявся піти зараз вперед, доборотися до останнього за цей м'яч. І, ну, збивав його відверто Агрісіс Христодолу, який сідав нижче допомогти своїй команді в захисті. Але Ставроса Панагі. Чуєте ви вболівальників кіпріотських, які трохи намагаються тиснути на нашого нападника. Богданов розбігається. 2-0 стає рахунок на 48-й хвилині. Дмитро Богданов оформлює дубль, забиває другий свій м'яч на цьому чемпіонаті. 2-0. Збірна України попереду подвоює свою перевагу. Достатньо ось цей хороший швидкий м'яч. Цей момент, який зараз зробила наша команда, може додати ще впевненості на наступні хвилини. Ну, власне, це те, що я говорив. Так що навіть якщо цей матч нічого не вирішує в турнірному плані, але хочеться наостанок гримнути дверима і ось цю лють, це те, що можуть іще показувати наші футболісти, ці технічні якості, хороший привабливий футбол, то показати це сьогодні. Чак. Класна передача. Здорово зараз Редушку вдається пройти, пробиває Богдан на добиванні. М'яч вище воріт. Відправляється. Ще ширше зіграв, можна спробувати зараз ще щось утворити в цьому моменті. Денисов є варіант від нього. Передача йде на нього якраз, і Денисов пробиває. Слабка в нього передача, ледь не втратили м'яч.
Баршак. На правому фланзі м'яч, Рибак може просуватися зараз вперед. Бачить він партнера по команді. Люсік намагався розвернутися, не вдалося йому це зробити. Класна передача туди. М'яч залишається в грі. Забиває третій гол Дмитро Богданов, але зарахований він не буде. Не погоджується Дмитро з цим рішенням арбітра нашого матчу Античулін. Ну, але де тут фолив Дмитро? Тяр просувається вперед. Центральний захисник віддає класну передачу. Далі де момент можна пробивати. Влучаємо там когось із захисників. Ніколау зміщується в центр поля, пробиває по воротах. Абсолютно без проблем для Петренка. Третій удар по цього моменту. Удар по воротах вище. М'яч пролітає над воротами Панагі. Пробивав Драган і штабу за цей турнір, за боротьбу до останнього. І, друзі, дякую вам, що дивились цей матч. Хай все буде добре. Тихої ночі.
Українська асоціація футболу.